Є новина, друзі. Трамп передає сигнал S O S та рейтинги, якими нас дурять. Дослухайте до кінця. Е, вже зі вчора у іноземних ЗМІ розганяється така, ну, якби стаття. От сьогодні N B C News про це написало, що нібито джерело з Білого дому повідомило, що от Трамп саме Україні передав сигнал. Пам'ятаєте, розповідав, він пост написав про цікаві новини, що він тоді вказав, що Байден не давав Україні атакувати, а не атакуючи війну виграти не можна. Ну, якби подивимося, що далі буде, і далі будуть цікаві новини. Нас чекають цікаві новини і часи. Часи, я вибачаюсь. І от оцей якби пост написаний не для Путіна, якого мають чекати агресора, е, цікаві часи, а саме для України, що Україна, якби Трамп мав на увазі, що Україна має піти на всі умови росіян. І тільки так може, ну, відбутися мирна угода. Ну, як на мене, розумієте, це все російські вкиди. Чому? Поясню. Щойно Зеленський сказав, що е, за декілька днів будуть гарантії безпеки, а зараз ведуться перемовини між Україною, Європою та США. В Європі взагалі там дискусія, там є країни, от там е, віце-прем'єр Італії сказав, нехай Макрон сам їде, захищає Україну, ми своїх солдатів давати не будемо. Тобто там якраз іде якраз дискусія, ну, в цей період. І з Америкою йдуть перемовини, я розповідав, Єрмак вів перемовини з Рубіо. І в цей момент, ну, Трамп передає нам якісь незрозумілі сигнали. Хоча, як на мене, в цьому пості чітко було написано Путіну, Путіну, тому що, ну, Україні не давали атакувати, а Трамп нібито дасть. І нас е, чекають цікаві е, часи. І оце росіяни вкидають, щоб якось інформаційно тиснути на Україну. Тому що якщо ще не вирішено, які гарантії безпеки будуть, через декілька днів ми будемо мати інформацію, і тільки тоді, коли, ну, США, Європа, Україна це узгодить, передадуть це Путіну, а після цього має відбутись зустріч Зеленський-Путін, то про що можна говорити, про який тиск на Україну, якщо Трамп пообіцяв і Зеленському, ну якби і Путіну, що вони мають зустрітися. І Путін зараз не хоче і намагається якось перекрутити слова Трампа, що то типа не на Путіна тиснула, а на Зеленського. Ну а як Зеленському це зрозуміти? Зеленський має всі статті перечитати? Ну це повна ахінея, як на мене. Тому це інформаційна боротьба. Я думаю, що це вкиди з боку росіян, на це зважати не треба. Ну але треба чекати гарантій безпеки і що буде далі. Чи відбудеться зустріч Зеленський-Путін? Якщо ні, ну значить тоді всі будуть питати в Трампа, коли будуть санкції. Друге питання. В цих статтях написано, знаєте, все, Трамп відходить від перемовин про мир між Росією та Україною, тому що зараз якби викидують з інформаційного простору США цю тему, ну і взагалі не будуть згадувати. Слухайте, це смішно. В Трампа першого вересня починаються вибори.
Кожен російський удар по наступному заводу, американському, не американському, де будуть гинути люди, це буде удар по Трампу і республіканській партії. Чіткий, півроку наступних. Трамп навпаки зараз зі своєю партією попадає, ну, в таку воронку катастроф, що йому навпаки треба відповідати Путіну, тому що його будуть питати виборці: слухай, там вбивають людей, в нас тут вибори. Він просто програє вибори. І республіканська партія разом з ним. І йому однозначно треба домовлятися про мир. А якщо він заключить мирну угоду, то однозначно він ці е, вибори виграє. Тому треба стежити за деталями. Друге питання – рейтинги, де нас дурять. Це катастрофа. Е, вийшов рейтинг, його публікують, ну, такі видання, як «Українська правда», які підтримують Залужного, Фіала, оце його олігарх, власник. І, і це катастрофа. По-перше, це рейтинг з двадцять другого по двадцять сьоме липня проводилось. А я нагадаю, що знищення незалежності НАБУ, це якраз цей період відбувалось, але проголосували, повернули якби повноваження НАБУ тридцять першого липня. Тобто це ще перед тими всіма скандалами, які ми дізнались про Зеленського. І що вони пишуть? Що президентський рейтинг Зеленського тридцять два відсотки, Залужного двадцять п'ять відсотків, Порошенка шість, сім відсотків, Буданова п'ять відсотків, Разумкова чотири відсотки, Притула три відсотки, Тимошенко три відсотки, Білецький три відсотки, Гончаренко три відсотки, Бойко один і один, ну і там далі я не буду е, зачитувати. Але тепер, знаєте, ну зараз ми про це поговоримо. Тут вони вказують ще довіру до Зеленського, що вона шістдесят п'ять відсотків і тільки тридцять два відсотки Зеленському не довіряють. Якраз на липень вони вказують. Хоча вже після цього була довіра п'ятдесят вісім відсотків, і вона стрімко падала, я думаю, що вона там в рази менша. Ну, ту, що нам показували, так, мається на увазі. А тепер вони вказують партії, і це найцікавіше. Партія Залужного двадцять два відсотки, ну, блок Залужного. Блок Зеленського чотирнадцять відсотків, партія Азов вісім відсотків, партія Порошенка вісім відсотків, партія Буданова сім відсотків, партія Притули п'ять відсотків, партія Разумкова п'ять відсотків, Батьківщина три відсотки, Свобода три відсотки, Бойко два відсотки, Арестович один відсоток, Кличко один відсоток, інші, ну, нічого не набирають. Це жах, яка дурня, от як на мене, абсолютно. Це абсолютно брехливий рейтинг. Ну, я раніше, коли бачив про партії Притули, ну, там давали йому один відсоток, тут дають п'ять. Я можу повірити в партію Азов, ну, тому що дійсно там бренд, дійсно люди заслужені. Я можу повірити в Порошенка, що в нього там, ну, не вісім, як тут пишуть, ну, сім відсотків він може набрати, бо в нього є е, залізобетонний цей, як його, електорат. Ну я не вірю ні в Зеленського, ні в Залужного двадцять два чотирнадцять. Це публікують люди, які хочуть просто Залужного кудись просунути, ну і якби Зеленського не загубити, тому що це ще було до конфлікту. Це катастрофа. Для чого ви це робите? Для чого ви дурите народ? Що народ, ну, десь в вакуумі живе?
Що ніхто не бачив фотографії того Залужного в тому журналі, ну це ганьба. Чи те, що він вже виборчий штаб нібито створив, так? Ну і Зеленського була довіра п'ятдесят вісім, тут вже дають шістдесят п'ять. Ну тобто зросла довіра після знищення незалежності НАБУ, Міндічів і того всього іншого. Ну це просто катастрофа. Цей рейтинг був від двадцять другого до двадцять сьомого липня. До речі, хто провів цей рейтинг, теж треба сказати. Тому що ж, ну, країна має знати своїх героїв. Так? Це е, опитування соціологічної групи «Рейтинг». Рейтинг на замовлення Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Проведено з двадцять другого по двадцять сьоме. Це ганьба. Ну, напишіть, можливо, так воно і є, можливо, я помиляюсь. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.